Пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні.
Усім привіт! Сьогодні в мене нове відео психологічного розбору. Поговоримо з вами про Миколу Тищенка та про Олексія Гончаренка. Я думаю, що багато з вас точно знають, хто такий Микола Тищенко, <laughs> і чули про його скандали такі, які з ним відбувалися, але не менш також цікава персона – це і Олексій Гончаренко. В останній час він набуває популярності у Ютубі, наприклад, або у Телеграмі, то я думаю, що теж могли, могли про нього чути і цікаво буде послухати мою думку про особистості цих двох людей. Почнемо ми з Олексія Гончаренка. Я за ним слідкувала досить таки давно. Мені він доволі таки імпонує, він дуже весела така людина, <laughs> впевнена у собі. Якщо у вас є якесь до нього, одразу просто кажу, якщо у вас є якесь упереджене ставлення до Олексія, ви до нього ставитеся як до зрадника, то це ваша думка, ви маєте на неї право. Я зараз говорю про нього як просто про особистість, тому не треба тут мені писати, що я комусь щось зализую чи ще щось, тому що я не вважаю за потрібне. Ну, його осудить той, хто до нього має якісь претензії. У мене до нього якби претензій немає, чому я маю його засуджувати, тим паче на психологічному розборі. Ось так. Я не політик, не юрист, я не буду його <laughs> вироки якісь йому давати або ще щось, якихось звинувачень йому висувати, я не буду. Я майже на сто відсотків впевнена також в тому, що він сангвінік, тому що він дуже, ось ця у нього риса є така спілкування такого легкого, він не дуже, мені здається, відповідальний саме щодо роботи якоїсь, тобто йому важливо більше зміна обставин, він може їздити в різні, він їздив і у Францію, здається, там щось з посольством, яким спілкувався, потім він у Польщі був нещодавно. Він, ну, йому подобається пересування, так би мовити, він постійно в машині, мені здається, також по Україні їздить, йому <laughs> це все до вподоби, зміна обставин йому на користь. Ось так. І в нього, не знаю, мені подобається його позиція, тому що вона в нього інтелігентна, так, він за правду, він стовідсотково говорить, хоча в нього і є минуле, пов'язане з партією Януковича, ще партією регіонів, але він стовідсотково говорить, що ну, з того часу, як він побачив, що відбулося на Майдані, він з цієї партії вийшов, і йому подобається саме ідея, щоб Україна увійшла в НАТО, Євросоюз, а не ось ця проросійська ідея, ідеологія.
Зараз про це поговоримо. Не забудьте підписатися на канал.
І доволі таки нормальні речі він говорить з спокійною інтонацією, не надто... Я просто не, не дуже люблю, якби так би мовити, бурхливих людей. Комусь вони до вподоби, мені до вподоби <laughs> його подача. Тим не менш, звісно, я вважаю, що ну, правда, неправда він говорить, там ще щось в цьому будуть розбиратися вже потім, або розбиратися ті, хто з ним спрацює, ті, хто знає його краще, ну, у, у очі бачив <laughs> Олексія, а не просто на камері. Я б хотіла ще також запомітити, що він е, зазвичай така ранима, мені здається, людина, і, можливо, в нього навіть тип особистості, як і у мене, це наставник або тренер, це називається E N F J, тут буде написано <laughs> ця літера. Якщо ви дивились мої відео про типи особистості, то ви знаєте, про що я говорю. В нього, мабуть, ось ця інтуїтивна і чуттєва жилка присутня, тому що зазвичай він ображається дуже, коли там щось, якісь речі про нього говорять, тобто в нього чутлива така, ось саме сприйняття чутливе щодо себе, щодо того, що про нього говорять. І також він <laughs> зазвичай такі якісь трошки якісь такі робить <laughs> жести, як так сказала, мені здається, щось схоже зі мною, така в нього, це не істерія, тобто є такі люди, які істерики так роблять, там якісь руки руками, щось там якось так посміхаються в камеру, а у нього це і саме як, не знаю, як просто це його особистість така, він не грає, він справді такий, <laughs> такий, я не знаю, витончений якийсь, щось в ньому цьому є, можливо, я якісь зараз тут кадри покажу, про що йдеться.
Происходит, о том, стал ли Дон Дон тихим Доном уже, или это пока у него впереди. Сейчас обо всем вы узнаете подробно, друзья, из первых уст, что называется. Це ви призвели цей уряд до влади! Це ви призвели цих хлопців до влади! Це ви зібрали цю Верховну Раду!
Але загалом я б не сказала, що в нього є якісь там, не знаю, ознаки психопатії, що він якийсь там брехливий, ще щось. Можливо, він не підбрехує, <laughs> тому що в політиці у нас там, ну, не буває нічого чисто, там навіть якщо ти дуже справедливий, все одно тебе знайдуть, тобі придумають якусь, не знаю, там, <laughs> навішають на тебе якісь наклепи, ти будеш увесь час від них старатися їх позбутися, або будеш увесь час забрехуватися, тому що вже колись один раз набрехав і все, і вже пішло і так далі. Тому, можливо, там щось і є, тобто, можливо, я щось не побачила, але загалом картинка, окрім того, що так, у нього це було таке минуле, і, ну, скоріш за все, йому довелося переоцінити свої якісь ставлення до політики в той час. Ну, я бачу, що він їх справді переоцінив, я вірю йому. От мені здається, знаєте, тут не треба так багато зациклюватися на тому, що зрадник чи не зрадник, якщо людина вже зараз робить щось нормальне і не говорить вже більш того, що говорила, вибачилася людина, її можна пробачити, як ось, мені здається, було у Львові, коли люди, які били людей на Євромайдані, ну, взагалі були присутні на Євромайдані з, з, з сторони бійців, а не зі сторони людей, які виступали проти політики ось Януковича, що він тоді хотів То е, тоді їх заму-, ну, змусили, якби так би мовити, вибачитися перед людьми, стати на коліна, щоб, ну, щоб люди їх пробачили. І вони у Львові, здається, і ставали на коліна, тому я не знаю, ну це справді, мені здається, з точки зору людської психіки, людина, яка стає на коліна навіть за примусом, вона вже навряд чи буде робити те, що, ну, тобто ви розумієте, на вас дивиться багато людей, і ви в цей час на колінах і просите пробачення. Навіть якщо це було не щиро, це все одно на вас спрацює. Немає таких людей, які після такого могли б, ну, я не знаю, це просто потрібно бути справді вже психопатом повністю, щоб <laughs> настільки не розуміти, що ви зробили щось дуже погане, якщо на вас дивляться мільйони і тисячі людей, і ви повинні перед ними вибачатися. То це, мабуть, щось справді вагоме, і справді цього краще не робити. Продовжуємо ми про Миколу Тищенка. Ну, це взагалі персона просто <laughs> фантастична. Мені здається, що стільки мемів, скільки було мемів з Миколою Тищенко просто по українському ютубу, по українському інстаграму, по новинам, просто всюди не було ні з ким. <laughs> Просто він, ну, хіба що, добре, Янукович і Кива також десь там пробігали, десь поруч з Тищенко, тому що, ну, <laughs> вибачте, то взагалі е, то база. Ось. Ну, мені здається, що Микола, я так почала дивитися саме якісь, знову ж таки, попадалися вирізки, потім знайшла велике інтерв'ю з Раміною про нього. Я дивилася «Мастер-шеф». Чесно скажучи, чесно кажучи, він мені тоді не дуже там прям до вподоби був, але я думала, що він просто звичайний бізнесмен. Скоріш за все, він таким тоді і був. І я, ну, він для мене тоді вже був не дуже приємною особою, я не зовсім, не зовсім розуміла, чому він на цьому шоу, якщо він просто ресторатор. Так, він любить гарно поїсти, але я не думаю, що він може професійно оцінити саме, як люди готують з точки зору готування, а не з точки зору смаку. Ось тут трошки я не розуміла, навіщо він потрібен, але я вирішила, що, можливо, в цьому і прикол, що людина, яка, ну, не так більш пов'язана з кухнею, як пов'язана саме з бізнесом ресторації, може додати якісь свої цікаві фішки там, або ще щось, якісь поради щодо подачі, щодо подачі самого себе як кухаря, подачі свого бізнесу, можливо, в цьому і була задумка. <clears throat> Але після мастер-шефу він пішов, здається, на «Ревізор». Там вже він мені взагалі не дуже до вподоби був, тому що, не знаю, мені і Оля Фреймут на «Ревізорі», я б не сказала, що я там була від неї в захваті, але коли вів Тищенко, мені здалося, що він трішки, як наче, ну ось тоді мені вже здалося, що він якийсь чи трошки підбрехує, чи трошки він якийсь м- нещирий, тобто він награний трошки, щось в ньому було, хоча я тоді ще думаю, ну чому награний, якщо він так примітивно деякі речі говорить, якісь банальні такі, видає себе, і думаю, ну, може я там помиляюся.
Шлюху тысячу долларов. Сегодня такая цена на шлюх.
Реакція
І ось тут <laughs> наш Микола вирішив піти в політику. І тут почалося його ці вирази просто неймовірні, його вчинки неймовірні, що там, Боже, було і не було, і що і відбувається і досі, якщо ви чули про Таїланд, як він відпочивав, хоча що він там робив, якщо він депутат і не має пересікати кордон, окрім того, що по справам якихось, ну, важливим справам по своїй політиці. Що він робить в тому Таїланді, незрозуміло, потім незрозуміло <laughs> його ось ця <laughs> справа там то з бронежилетами переданими, які вже були старі, то ще чимось, ну там дуже багато. Але мені ось як з психологічної точки зору було цікаво, що він говорить саме в виправдання себе, або що він, ну, які в нього репліки щодо цього всього і щодо того, як він заговорюється на камеру. Тобто, ну, чи це в нього хвилювання, таке, як, наприклад, у Кличка. От у Кличка то просто хвилювання, мені здається, він доволі таки розумна людина, просто він <laughs> не звикший говорити на камеру, він дуже якийсь, можливо, навіть саме на камеру у нього якийсь тригер, не знаю чому, і він починає заговорюватися. А от Микола, який вів шоу, який був в Мастер-шефі, який був, ну він, він же ж говорить, він по різним телеканалам ходив, спортивними програмами, ще з якимись програмами. Чому тоді він заговорюється, якщо він повинен не боятися камери, ось що це було про ту резинову ляльку надуту, чи про що там, тобто, що це було, Микола? <laughs> Я починаю дивитися його інтерв'ю і бачу, ось одразу впадає в очі його брехня. Він починає пере, пере, переходити з однієї теми на іншу, прикривається, то там давай про каву поговоримо, то давай про те поговоримо. Тобто одразу якби здається, що він, мабуть, якийсь чи психопат, чи що, що це в нього якась психопатія, мабуть, що він так, ну, бреше в очі і нічого цього не соромиться, а потім ще й виринає ось ця інформація про якоби його кримінальне минуле, в яке я, чесно кажучи, вірю. Ось там, де він був у Колі Оболонським, <laughs> в якійсь там групіровці. Ну, це доволі таки правдиво, мені здається, я не думаю, що це брехня. І ось, ну, здається одразу, що це якась психопатія. Я от починаю придивлятися, дивлюсь далі, далі його відповіді Раміні. І я ось думаю, ні, це, мабуть, не психопатія, тому що все-таки він дуже-дуже палиться. Він дуже не вміє приховувати це. Тобто в нього наївні відповіді, в нього брехня дитяча наївна, тобто вона в нього набута, це не від природи. Він цьому навчився, а скоріш за все його навчили. Його ось ця групіровочка, куди він вліз, навчила. Коля, надо говорити оце, Коля, може ти там зробиш те. Тобто він дуже піддаючийся вихованню, мені здається. Можливо, навіть його батьки також йому якісь поради давали, що якщо хочеш виживати, там роби ось так, хочеш заробляти, ну треба трошки підбрехати, треба трошки там вкрасти або ще щось. Навчили його цьому.
Цілком можливо, що він навіть цього, може, і не хотів. Тобто я не бачу навіть в ньому жаги. Йому хочеться грошей, але я думаю, що все-таки це не ті, не та жага. Тобто є люди, які справді, ну прям, вони дихають там заробітком своїм. То от у Миколи, я думаю, що це, мабуть, йому все-таки насунули, виховали його так, що ось треба ось так і ніяк інакше. І тому, скоріш за все, це проста девіантна поведінка, якою він навчився з підліткового, мабуть, віку, і вже, ну, все, він виріс. Тобто <laughs> він вже навряд чи зміниться в такому віці. І, ну, це дуже сумно, тому що насправді він, мабуть, добрий, тому що так наївно брехати, чесно, на деякі речі я просто бачу, що, ну, це як дитина, яка не знає, що їй сказати, починає переводити, ну, його ж навіть трошки жалко. <laughs> Ти дивишся, думаєш, боже, невже не можна було завчасно придумати відповіді на ті? Тобто, якщо б ти був психопатом, ти б завчасно придумав відповіді, ухилявся б так філігранно, так тонко. Ні, він не психопат. Тобто це якась, <laughs> вибачте, просто невдала гра, невдала якась брехня, яку, якому його навчили, і він вже не знає, як з цього виплутатися, тому що це насправді не його, і вся ця політика – це не його.
Нашу рідну, нашу Україну, що нам побудували наші попередники з насосом, де куди не ві- не ві- возьмеш, е, візьмеш, що не, не береш, все щось не працює. Береш.
Взагалі він як наче справді якийсь пішак, з яким там стоять, ну, не обов'язково якісь прям круті дядьки, але, можливо, це його якісь оці друзі, з якими він був пов'язаний саме в грошовому аспекті. Він, можливо, їм там щось заборгував, або, можливо, вони йому просто порадили, а він їм дуже довіряє, і він оце слухається всіх тих порад, але <laughs> виконує їх, ну, не дуже вдало, не дуже просто. Ну, Микола — це для мене було відкриття, якщо чесно, тому що раніше я якось не помічала, що він аж так, ну, він невдало вибрехує, він невдало говорить якісь речі. Чому йому ніхто не порадить просто взагалі тоді вже уникати інтерв'ю, <laughs> або йти на ті інтерв'ю, де там, ну, будуть менше таких питань задавати. Скоріш за все, Раміна б так їх задала, то можна було зрозуміти з самого початку, що Раміна веде такий канал, там, де більш-менш правдиві якісь вона речі хоче відчути, там, вона може навіть іноді буром, так, знаєте, поперти, щось таке сказати. Навіщо тоді ти йшов, якщо ти не готовий? Ну от навіщо? <laughs> Не знаю, дуже цікава історія, але дуже сумно насправді те, що такі люди в політиці. Ну ось ми сьогодні і розібрали. Сьогодні у нас був такий <laughs> розбір політичний. Буду вдячна вам за коментар. <laughs> Тільки, будь ласка, я ж кажу, дотримуйтесь правил моєї спільноти, ніяких звинувачень, ось цих нецензурних слів, це дуже некрасиво, я не вважаю, що це потрібно взагалі писати. Тому я таких людей видаляю, блокую, вибачте, не на моєму каналі. Ось, дуже вдячна тим, хто мене підтримує, цих людей стає все більше, дуже вам просто неймовірно вдячна. Дякую за увагу і усім до побачення.